Вітаю всіх на моєму каналі. Вийшли розпродажі, і вже майже вони добігають кінця, але от нарешті я добрався до цього питання і випускаю відео з тим, що ж я придбав на цьому розпродажі і який в мене дроп получився. Тут однозначно я взяв одну пропозицію за 2500 з коронними каменями. Можна було б і другу таку взяти, щоб точно було 5000 і не заморочуватись. Але вирішив я тут рахувати, рахувати, і, коротше, вийшло так, що я взяв пропозицію за 2500, 4 пропозиції по 400 і одну пропозицію за 1500. Я взяв. Хоча, можливо, можна було б взяти і по 800 ті пропозиції, але хай буде ця. В принципі, піднімачка з 4 до 5 для класу, для якогось нового персонажа, хай буде, чому би і ні. Забираємо трекер 5000 і йдемо скуповувати далі. Далі, що ми беремо? Однозначно тут, не задумуючись, беру я ці дві пропозиції з піднімачками 2 до 3 і зі шматочками семизіркових кристалів і плюс кристали 5-7. Ну, тому що все ж, на мою думку, для мене краще і персонажів відкрити, і когось апнути навіть і рандомною піднімачкою. Немає в цьому значення. Тому забрали це, і тепер переходимо до... Забираємо семизіркового Крейвена, переходимо до купівлі останніх пропозицій. Звісно ж, забираємо пропозицію з Нексусом Титану. І тепер йдемо відкривати, дивитись, що нам там буде падати потихеньку. Потім ще я придбаю і другу пропозицію, бо зараз трохи не вистачає срібла, але відкривши жетони, доберемо ми тих 5000 і скупимо пропозицію, ту, яку ще треба придбати. Ну, тут всі п'ятірки, в принципі, байдуже кого брати. Сподіваємось, тут будуть все ж семизіркові чемпіони. Так, далі забираємо шестизіркову доміно, не роздумуючи.
4 крутимо, а далі будемо вже бахати з кнопки і вибирати. Ну тут, в принципі, байдуже кого п'ятизіркового брати. Взяв з 200-ю коронкою Павука Старка. Тут однозначно шестизіркового персонажа забираємо. Войда. Чом би і ні. Можна було б і Червоного Стража пробудити, але який сенс в цьому? Краще побільше шматочків отримати. Так. Шестизіркова Торша. Хай буде. Знову шестизіркова Доміно. Чергова. Тут у нас всі п'ятірки, байдуже кого брати. Забираємо шестизірковий Nexus. Беремо нову Гамору. Хай буде, чом би й ні. Нік Ф'юрі. Червоний Омега. Nexus. І знову Nexus. Ну, поки таке. Поки всі шістки щось не дуже якось вражає. Семизіркових персонажів тут немає чомусь. Хоч і шанс є. Так, невеликий, але він є. Перезаходимо. І бахаємо десятку другу з кнопки. Однозначно БЗЧ. Далі беремо Циклопа. Ну, такі персонажі не прям імбові, скажімо так. Тут я ледь не прорахувався, п'ятизіркового ледь не взяв. Пантера 7 зірок. Один є. Добре. Вже можна радіти, що хоча б один семизірковий є. Однозначно Барон Земо. Далі семизірковий Корг. Коронка 40. Це дуже добре. Забираємо. Далі забираємо червоного омегу 200-го. Тут байдуже, кого брати. Але задумався. Зірочки рахував. <laughs> І останнім нам випадає шестизіркова Пенні Паркер. Забираємо. Ну, в принципі, два семизіркових чемпіони за 24 кристали. Ну, непоганий дроп.
Так що, в принципі, задоволений. Тим паче, знаючи Кабам, однозначно могло бути і 0 семизіркових чемпіонів, так що дякую за це. Дякую вам. І що у нас там далі по плану? А далі у нас по плану Nexus Титан. Ні, Nexus Титану буде в кінці все ж. Зараз ми семизіркові повідкриваємо, подивимось, що в нас там, чим мене обдарує Кабам із семизіркових чемпіонів. А дарує він мені чергового срібного серфера. І це вже на хвилиночку коронка 182. Ну і за рахунок акції я добив йому коронку 200. Так що в мене найпрестижніший чемпіон у грі вже з коронкою 200. Містер Негатив. Можна було б Кушалу, але задублився містер Негатив, теж непогано. Так, далі. Хоча, якби негатив би випав би в попередній глобі, то було б краще. О! Оце мій топ. Це найкращий дроп, який міг би бути, Халк. Нарешті, нарешті ти до мене завітав. Ти мене оминав стороною 1,5 роки. Чи скільки там вже семизіркові кристали існують. Реально, не приходив він, ну не хотів він в мене бути. О, екзокостюм. Сокіл теж сильний чемпіон. З коронкою вже 40. Чи 20. Не пам'ятаю. Так, а далі нам що ще дасте? А дають нам кульку Містеріо. Хай буде. Качати його вище 1.25 поки не буду. Сенсу немає. І останній кристал. Що ж буде тут? А тут у нас дитина Квача. Він же Ворлок з коронкою 84. Так що трошки навіть і престижу підняв за рахунок цього розпродажу. Ну і в принципі, дроп Дроп нормальний, для мене прям топовий за рахунок Халка. Тепер залишилось тільки одне – знайти десь семизіркового Джагернаута, бо він теж мене оминає стороною. І дуже сильно оминає, не хоче він до мене йти. Але я сподіваюся, що він до мене все ж прийде. І тут я вирішив все-таки відкрити цей титан, а раптом щось цікавеньке дістану. Хоча я думав першопочатково почекати декілька днів до оновлення, але мені тут падає оце, Аркада, знову. І це вже дубль, коронка 20, і він піде на третій ранг, однозначно. Тому що як захисний чемпіон він досить сильний. Ну і в атаці щось може, але сильно я його ще не розглядав і не тестував, але коли прокачаю, то обов'язково потестую. І Nexus. Nexus Титану. Подивимося, що нам тут дадуть. Ну, слів у мене немає багато. Взяв я безславного, тому що на перспективу раптом випаде дубль, то можна прокачати на 3.45, замаксити коронку, буде дуже сильний престиж. І два кристалики піднімачки з 2 до 3. І в нас тут зелена піднімачка. Є! Одна є. Це вже добре. Тепер залишилось дізнатися, що в другій. Для зелених однозначно Шовк та Халк будуть третього рангу. Бо Шовк — це просто якийсь нереальний персонаж для мене. Ну, а Халк, бо це Халк, він просто місить з руки, як скажений. І містична. От з містичною я не знаю, що робити. У мене там трохи проблеми з персонажами, точніше, з їх дублями. Тому не знаю, як кого ще з містики прокачати. Тому поки в мене він лежить. І забираємо тут однозначно шовк. Тому що шовк в дублі і шовк без дубля — це дві різні шовк, і краще, коли вона в дублі. Тому таким був мій вибір по пропозиціях. Діліться в коментарях, який у вас дроп, чи сподобалася вам пропозиція. Мені, в принципі, зайшло дуже багато чемпіонів, піднімаю на третій ранг. Я, в принципі, акцією задоволений. Ну, з поточною прогресією гри це нормально. Нормальні пропозиції були. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, поставте українську вподобайку. Зустрінемось у наступних відео. Всім па-па!